У кожного з нас є свої цілі, мотивації, сенс життя, хто заради чого живе, але по суті це все є цінності нашого життя. І всі наші цінності, вони діляться на дві категорії. Одна з них – це матеріальні, земні, тлінні цінності, які насправді мене, кожну людину щасливою зробити не можуть. Можливо, тимчасово, і то це не щастя. Справжнє щастя, воно у Бога, тільки Бог знає, як нам бути щасливими. І стати щасливою людиною можна тільки тоді, коли ми будемо на перше місце ставити вічні цінності, нетлінні. І найперша, найголовніша цінність вічна – це Ісус Христос, навіть драгоцінність. Ісус є Слово Боже. Якщо Ісус буде на першому місці мого життя, тоді я, по-перше, стану щасливою людиною, а по-друге, наслідую Царство Боже. Особисто я навчаюся у людей духовних, яких саме Ісус Христос, духовні цінності на першому місці життя. Підписуйтесь на канал Станіслава Юлії Салтаненко, ставайте щасливими людьми та наслідуйте Царство Боже.